Якби хтось 9 років тому розказав би мені цих 5 помилок на Ютубі, я б був найщасливішою людиною в світі. Але свою танцювальну п'єсу на граблях мені прийшлось танцювати. І сьогодні я розкажу про неї детально, щоб ваша п'єса була іншою. Чисто для різноманіття. Помилка номер 1 – вибір ніші. Тут важливо уточнити, що ми говоримо саме про розвиток особистого бренду або власного бізнесу. Через те, що на Ютубі також можна розвивати канал для отримання монетизації від Ютубу. В цьому випадку ніша важлива, але про це не в сьогоднішньому відео. Я часто не знімав відео через те, що не знав, в якій саме ніші я хочу розвиватись. Треба ж всі сили зібрати, вкласти в один канал, щоб він вистрілив, але що саме вибрати? Невідомо, ніби хочеться і англійської, і української, про 3D-друк, і проведення Ютубу, а до того ще всякі геймерські канали і тому подібне. Одним словом, що знімати невідомо, а вибрати треба. З одного боку, ніби розумний підхід, через те, що вибрав одне, в цьому рухаєшся, всі сили туди зосереджені, все класно. Але з досвідом я зрозумів, що це не так працює. Якщо взяти загалом успіх блогера, його можна розділити на кілька речей. Перше – це його навички зйомки відео, підбору ідей, написання сценаріїв, ведення себе на камеру, монтаж відео, якщо це не делегується, і в подальшому постинг, підбір обкладинки, якщо ми говоримо про блогера, який сам розвивається. Ну і, звісно, розказувати розумні, корисні речі про нішу, яку обрав. І тут важливий момент. Більшість навичок, які необхідні для успішного ведення блогу, не залежить від ніші. Тобто зйомка відео, написання сценаріїв, генерація ідей і тому подібне, всі ці навички потрібні незалежно від того, що ви вибрали. Тобто при зміні ніші, якщо ви знімали 5 років про програмування і вирішили тепер розказувати про велосипеди, всі ці навички зберігаються, і ви на голову або на 2, або на 10 вище за тих, хто вже зараз розказує про велосипеди або тільки планує цим зайнятися. У вас вже є досвід зйомки відео, ви вже знаєте, як вести себе перед камерою або як цікавіше продати інформацію. Продати, оговорочка по Фрейду. Подати інформацію. І як доказ цієї тези – історія. Спочатку цей канал вівся про 3D-друк, і до мене прийшла людина на менторство для того, щоб почати активно продавати свої продукти через соцмережі. Ну, він ще не знав, що це через соцмережі, це було просто просування бізнесу 3D-друку. Ми поговорили з ним, як шукати ідеї, як писати сценарії, разом з ним настроїли йому студію. В кінцевому результаті На третьому відео він зібрав 17 тисяч переглядів і почав продавати, а вже сьоме відео залетіло на 31 тисячу. Таким чином він зекономив купу часу, він отримав багато класної інформації і тепер активно продовжує сам знімати і заробляти зі свого блогу. Чому? Через те, що є навички. Тому моя порада дуже проста. Почніть з любої ніші і знімайте регулярно. Через кілька відео ви перевірите, чи справді вона для вас цікава. Не захочете, регулярно знімайте в іншій ніші. Таким чином ви зразу вбиваєте двох зайців. Перше, вчитесь якісно вести блог і професійно. Друге, тестуєте, що справді цікаво вам і про що буде ваш блог. Помилка номер 2 – придумувати відео з голови. Або, як зараз ще модно, написати чат гепатиту «придумай мені 100 сценаріїв» і починати їх знімати і дивуватись: о ні, 200-300 переглядів, ну як так? Все дуже просто. Такого типу сценарій – це неперевірена гіпотеза. Ви не знаєте, чи потрібно це людям, чи потрібно тільки вам. Через те, що ви придумали, вам таке цікаво, і відео ви зняли для себе. А скільком людям це цікаво, ви побачите з переглядів. Як правильніше підійти до цього питання? Для початку потрібно проаналізувати ринок, подивитися, що вже знімали ваші конкуренти, де вони обісрались, а де навпаки взлетіли. Не потрібно аналізувати суперпопулярні канали через те, що медійні, супермедійні блогери можуть знімати що завгодно, і їх будуть просто дивитись через те, що це вони. У них є фанбаза, і вони готові дивитись від цих блогерів що завгодно. Краще звернути увагу на початкових блогерів, які тільки почали свій шлях, і в них є відео, які вистрілили. Берете собі на замітку, як це сказати, берете до уваги, аналізуєте, чому вони залетіли, і вже на основі цього будуєте свій контент-план. Загалом в цій схемі є ще багато нюансів, але про них ми більше говоримо на менторстві, оскільки це годинні лекції. А у нас відео на 15-20 хвилин. Помилка номер 3, яка мене не смішить, а більше бісить, це якщо в мене нема переглядів, в мене тіньовий бан. Для початку, чи існує він насправді? Історія. Коли я попав в агенцію, яка працює з YouTube-каналами, нам вдалося вийти на людину, на дзвінок з людиною, назвемо її Едік, яка працює безпосередньо в офісі YouTube. Ми закидували Едіка різними питаннями про короткі і довгі відео на одному каналі і тому подібне. Він активно, чітко і детально нам відповідав. Проте, коли мова зайшла за тіньовий бан, Він почав вертітись, як вуж на сковорідці. Зразу відповіді стали водянистими, особливо нічого конкретного ми не получили. Закінчивши дзвінок, ми чітко зрозуміли, що тіньовий бан є, YouTube не готовий його визнавати, але якщо ви підійдете до блогерів, які займалися сірою тематикою на YouTube, вони вам чітко і в деталях розкажуть, що тіньовий бан існує. Але не завжди відсутність переглядів – це тіньовий бан. Його ще треба заслужити. Ви могли просто зняти нецікаве відео. І якщо це горизонтальне, його могли дуже мало часу дивитись, або на нього просто не клікнули, а якщо це вертикальне відео, його могли просто пролиснути. Ти от запитаєш, а як розпізнати, що в мене тіньовий бан? Зараз дам три поради. Пункт перший. Відео не показується в рекомендаціях і в пошуку, навіть за хештегами чи ключовими словами. Загалом подібні симптоми також бувають, коли ви активно крутили рекламу, а потім перестали. Канал попадає в рекламну яму, з якої потім дуже тяжко вилазити. Знаю через те, що відчув це на досвіді, витягував не один канал з рекламної ями. Друге, контент бачать тільки ваші підписники і аудиторія не зростає. Це також може бути, якщо у вас скучний контент, але як одна з ознак тіньового бану, також реально. Ну і третє – це відсутність офіційних попереджень про блокування або порушення правил. Якщо на вашому каналі в цілому є покази, вони знаходяться у папці категорії Reach, і тут перша метрика Impression. Якщо у вас новий канал, вас можуть спочатку ще не показувати через те, що розпізнають, кому ж кому ж показати ваш, сподіваюсь, цікавий канал, але потім, коли YouTube розібрався, про що ваш канал і хто цільова аудиторія, вас будуть активно запускати і показувати подібні аудиторії. До речі, якщо вам цікаво відео про тіньовий бан, напишіть про це в коментарях. Можливо, навіть запрошу людинку, яка вела сірі канали, і розкаже вам більш детально. Сподіваюсь, Юча. Помилка номер 4 – думати, що перегляди рівноцінно гроші. Багато людей переконані, що от зараз наберу мільйон переглядів, стану багатим і буду жити в шоколаді. Але це далеко від реальності і зовсім не відповідає дійсності. Все залежить від того, про що саме ви знімаєте і який спосіб монетизації. Якщо ви вибрали на мільйони переглядів знімати котиків, можливо, вам вдасться отримати монетизацію від YouTube або TikTok, і на десятках мільйонів переглядів вам вдасться вийти на прикольні циферки. Але загалом така стратегія далеко не найлегша. По-перше, ніші вигорають. По-друге, тренд може банально пройти. Є знайомий знайомого, який на бомбарділо крокодило заробив багато тисяч доларів. Проте тренд пройшов, всі забули, а грошики то заробляти треба.
Особистого бренду в людини немає, і тепер треба просто шукати нову темку, схемку, мутку для того, щоб знову заробляти з каналу. Набагато легше розвивати свій особистий блог через те, що якщо ваше личко пам'ятають і ваш продукт допомагає людям, набагато легше зробити ще одну продажу. Тому зараз поговоримо більш про це. Якщо ви вирішили все ж розвивати особистий бренд і продавати свій продукт, це можна робити буквально з першого відео. На цьому каналі всього лише 212 підписників на момент запису відео і 6700 переглядів. Мені ще далеко до монетизації, тут немає ні 1000 підписників, ні 4000 публічних годин, проте монетизація вже йде повним ходом. Кейс з Реветою, який ми говорили на початку, він познайомився зі мною завдяки цьому каналу, і ми успішно все запустили. До речі, дуже радий, що ми познайомились, дуже класно і цікаво знімає відео. Якщо дивишся, тобі привіт. Що цікаво, YouTube підходить практично для любого бізнесу, навіть для супертяжкого і супердорогого, оскільки власники цих бізнесів також сидять в YouTube і щось дивляться. Я підготував для вас супер цікавий кейс, я буду підглядати в Mac, через те, що тут багато цифр, але послухайте уважно і зрозумійте, чи справді вам потрібні мільйони переглядів і скільки можна заробити, якщо ваша цільова аудиторія на YouTube 400 людей. Я для прикладу взяв канал, який продає лінію виробництва молочних продуктів B2B. Ціна, щоб купити таку лінію, приблизно 55 мільйонів гривень. Якщо ви запитаєте, чи продається таке на Ютубі, на Ютубі навіть заводи продаються. Якщо ви на каналі продасте таку лінію, то маржа буде 8-13 мільйонів гривень. Perplexity сказав, що зараз таке собі може дозволити 400 компаній або інвесторів. Тобто цільова аудиторія 400 людей. Орієнтовно. Якщо зайняти хоча б 5% ринку, це 20 компаній або людей, це орієнтовно 160-260 мільйонів гривень чистими з продажу. А оскільки при продажі таких ліній компанії домовляються ще за обслуговування, яке відбувається 1-2 рази на рік, і ціна такого обслуговування 500-2 мільйони 500 тисяч гривень, ви в рік получаєте ще від 10 до 53 мільйонів гривень. Це з 20 клієнтів. 5% ринку з Ютубу. Тому, коли на попередньому відео я отримав коментар від Насті Енейр: «Цікаво, а це відео мільйон збере?» Я відповів: ні.
І ні, не через те, що відео погане, а ні через те, що не стояло такої задачі і немає такого ринку. Чи хотів би я мільйон переглядів на цьому відео? Ну, звісно, що ні. Через те, що якщо з тисячі переглядів приходять люди на менторство і ми разом працюємо, то з мільйону переглядів я банально не зможу всім допомогти. Поки що немає курсу для всіх і працюємо один на один. Тому 1000 переглядів на кожному відео буде супер-пупер. А ще у блогерів приходить етап, коли вони набавилися великі перегляди, не отримали за це ні одного цента і тепер більш ефективно і прагматично ведуть свої канали. Більше не потрібно мільйон переглядів, а потрібно чіткі перегляди, з яких далі чітко отримують те, що хочуть від соціальних мереж. Знайомства, нетворкінг, клієнтів і тому подібне. Помилка номер 5 більш новачкова, але багато хто також її допускається. Багато початківців на Ютубі дуже хочуть, щоб нарешті появились хоч якісь циферки на Ютубі. Тому вони скидають всім підряд, і Ютуб аля має подумати, що оскільки це відео хтось дивиться, його точно треба просувати, щоб ще хтось точно подивився. Але справа в тому, що Ютуб так не працює. Він сам підбирає аудиторію під ваше відео після того, як зрозумів, про що саме ваше відео. Візьмемо умовно, що ваш канал про музику, як в Насті. На початку ви детально напишете опис для відео, пропишете в тегах, про що ваш канал, і YouTube плавно почне показувати різні аудиторії, щоб підібрати, кому саме подобається ваше відео. Так. Ще й оса прилетіла. Добре, що тут кавуна немає. Так би ми з нею побились за кавун. А якщо ви починаєте на початку скидати відео всім своїм корішам, Льосі, який дивиться про техніку Apple і програмування, Юджину, який дивиться про рибалку, Ніколь, яка бровками цікавиться і так далі, в кращому випадку YouTube нікому не покаже це відео, бо не ясно кому показувати. А в гіршому випадку ваш канал про музику почнуть показувати рибакам, програмістам, бровістам. Що буде? Правильно, ніхто не підпишеться, час утримання буде мінімальний, або взагалі ніхто не клікне. І ваше відео точно буде дуже слабо просуватись. Будете ходити і плакати. У мене тіньовий бан! Не робіть таке. Тому потерпіть трошки, дайте Ютубу зрозуміти, хто ваша аудиторія, а потім можете навіть опис і теги не писати, бо YouTube і так знатиме, кому його показувати. Насправді дуже радий, що розказав вам про ці помилки. Прислуховуватись до них чи ні, це вже вибір за вами. Але якщо потрібна допомога з розвитком Ютубу або вашого бізнесу на Ютубі, посилання на Телеграм в описі, зв'яжіться зі мною, обговоримо. Якщо треба, можемо навіть зідзвонитись і проговорити, чим я можу вам допомогти. Тому тримайтесь, зірвемо український Ютуб разом. Все, па-па.